Військовослужбовця Андрія Кравчука готують до медичної процедури, яка допомагає при лікуванні наслідків посттравматичного стресового розладу – С G B-терапії.
У мене сон поганий, то все щось такого, і то все там буває розлади, і то буває там тривоги, то переживання. Блокаду робили, то все, але не таку.
Таку процедуру у Рівненському обласному клінічному госпіталі проводять вперше.
Під візуальним контролем в стерильних умовах ми вводимо місцевий анестетик. Вводиться він в ділянку шиї на рівні шостого шийного хребця і дозволяє нам заблокувати анатомічне утворення як зірчастий ганглій. Це дає змогу людині легше переживати ці стани посттравматичних розладів, і коли саме виникають так звані флешбеки, вони не супроводжуються симпатичними різноманітними станами, тобто тахікардією, приливами, потовиділенням. Людині комфортніше.
Зі слів Романа Ковтонюка, процедуру рекомендують проводити орієнтовно раз на півроку. Це допомагає зменшити наслідки П Т С Р.
Звичайно, це інвазивна маніпуляція, яка використовується саме безпосередньо професіоналами, лікарями-анестезіологами. І при ефективному правильному виконанні то ризики мінімальні.
Навчають медиків правильно проводити процедуру фахівці американського благодійного фонду Weatherman Foundation.
Якщо військовослужбовці скаржаться на порушення сну, на підвищену тривожність, на постійні такі флешбеки, згадування про, про травматичні події, загалом в них такий постійний неспокій, то їх направляють зазвичай там до психолога, психотерапевта, і або їх можуть одразу направити до лікарів, які здійснюють цю блокаду, і перед здійсненням блокади в будь-якому разі ми тестуємо на те, чи показана вона їм чи ні.
Процедура для військовослужбовців та ветеранів безкоштовна, а медичний препарат, який при цьому використовують, доступний у всіх медзакладах України, зазначає Уляна Кащій. Ольга Данилишина, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.